Ой летіла галка через круту балку, та й сіла на сосну, на гілку й розкіш. Не хилися, гілко, не хилися в воду, горе жить на світі без рідного й роду. А у мене роду, що братика з роду, та й той приїжджає десятого год. Приїдь, приїдь, брате, у неділю вранці, поставлю горілки, вип'ємо й по чарці. Чогось мені, сестро, горілка не п'ється, розкажи, ой, сестро, як тобі живець. А мені живеться, <laughs> бодай так нікому, змалку сиротою, на старість вдовою. Вибачте, ну це в мене.